Дюймовочка. Жила на світі жінка, у якої не було дітей. Якось вона пішла до старої чаклунки, і та дала їй зернятко. Посадиш зернятко в горщик і побачиш, що буде, сказала чаклунка. Жінка зробила так, як наказала старенька. Уранці з насінини виросла гарна квітка, а в її чашечці сиділа дівчинка завбільшки з мізинець. Ах, яка вона була гарненька! Крихітку назвали Дюймовочка. Жінка зробила для неї колисочку з горіхової шкарлупи та ковдрочку з пелюстки троянди. На столі стояла тарілка з водою, і Дюймовочка плавала там на пелюстці тюльпана, а замість весел у неї були два кінських волоси. Якось уночі через відчинене вікно до кімнати забралася потворна стара жаба. Вона побачила Дюймовочку та сказала: «От гарна дружина для мого сина». Жаба схопила колисочку і стрибнула в сад. Жаба та її синок посадили дівчинку на листок латаття і вирішили готуватися до весілля. Добрі рибки вирішили допомогти бідолашній дівчинці. Вони перекусили стебло, і листок поплив за течією. Дюймовочка накинула свій пасок на метелика, і листок латаття поплив ще швидше. Жаби так і не змогли наздогнати тікачку. На ту пору поблизу пролітав хрущ. Він схопив Дюймовочку і поніс на високе дерево. Хрущ покликав гостей, щоб познайомити їх із чарівною крихіткою. Жуки оглянули дівчинку з голови до п'ят. У неї тільки дві лапки, обурилися одні. І така тонка талія, це так потворно, задзищали інші. І для хруща Дюймовочка була вже не така принадна. Він переніс її на ромашку і залишив. «Іди, куди заманеться», – сказав хрущ. Ціле літо жила Дюймовочка одна однісінька в лісі. Вона пила солодкий квітковий нектар і вмивалася ранковою росою. Під великим листком лопуха крихітка сплела для себе колисочку. Та от настала осінь, подув холодний вітер, і Дюймовочка почала шукати собі нову оселю. Крихітку прихистила польова миша. Їхнє життя текло неквапливо. Дівчинка прибирала мишачу нірку і розповідала господині казки. Одного разу миша сказала: «Сьогодні в нас гість, старий кріт. От якби ти стала його дружиною». Коли з'явився кріт, Дюймовочка проспівала йому пісеньку, і гість був у захваті. Він показав миші та прекрасній крихітці свої володіння. Комори крота багатія були повні всіляких припасів.
В одному з темних підземних коридорів лежала ластівка, ледве жива від холоду. Дівчинка пожаліла бідолашну і піклувалася про пташку до самої весни. Коли пригріло сонечко, ластівка відлетіла. Вона кликала Дюймовочку із собою. Але крихітка не хотіла засмучувати стару мишу. Восени польова миша наказала готувати посаг. До Дюймовочки посватався кріт. Напередодні весілля крихітка вибралася з мишачої нірки, щоб попрощатися із сонечком. Твінь-вінь! Почула дівчинка пташиний спів. Це була знайома ластівка. Цього разу Дюймовочка погодилася полетіти з нею до країни ельфів. Король ельфів закохався в Дюймовочку та запропонував їй стати його дружиною. Ах, він був такий гарний і зовсім не схожий на сина жаби, хруща і крота. Дюймовочка з радістю погодилася. Крихітці подарували пару крилець, і вона тепер теж могла пурхати над квітами. Ластівка співала чудові пісні, а ельфи водили танок навколо наречених.